Добрий ранок! Ви знаходитеся на каналі «За кермом». Мене звати Женя, я з міста Вінниці і я далекобійник. Шановне панство, знаходжуся я зараз в Дойчланді, яка там пів шостого ранку, і я зараз буду їхати на завантаження. Буду їхати на завантаження Амазона. Отож, шановне панство, підписуйтесь, будь ласка, на канал і погнали дивитися відео. І так, перед виїздом я лишаю цей прицеп на паркінгу, тому що я їду на Амазон і маю забирати інший прицеп. А цей прицеп лишається. Коротше, з цим прицепом дуже велика проблема. Зараз, секунду, я відцеплю провода, бо я вже розцепився, коротше, розкажу вам, в чому проблема. Проблема з цим прицепом в тому, то, що тут не працює на цьому прицепі A B S. Так, вроді би все чітко. Ще, мабуть, знаєте що? Клина ще на всякий випадок підставити, бо це ж все-таки Німеччина. Лучше хай стоїть. Отак, о. Коротше, з цим прицепом проблема з A B S. Бо я, коротше, на ньому їхав, в мене засвітилася якась... Засвітилася помилка, і сам A B S, він працює просто неадекватно. Неадекватність роботи A B S полягає в тому, то що <coughs> коротше, прицеп е, тормозить неадекватно, тому що тако нажимаєш е, легенько педаль тормоза, а прицеп прям аварійно тормозить на максимум. Тобто сили, сили натиску педалі немає, сили, сили прижимання колодок немає. Тобто або взагалі не тормозить, або на максимум. Коротше, я там вчора стояв цілий день тут на паркінгу, бо вчора була заборона їзди по Німеччині. Я вчора цілий день стояв на паркінгу, то, коротше, там технічні наші мені дзвонили. Там дещо ми провірили, ці предохранителі я провірив на машині, там на прицепі дещо подивився. Даже кабель A B S в колеги взяв, поміняв, бо думали, може, це проблема в кабелю A B S. Коротше, взяв другий кабель, проблема не уйшла. Коротше, цей прицеп має їхати на сервіс. Но я його мав волочити, в кінці кінців мені сказали, що я їду робити роботу, їду забирати інший прицеп на Амазон, а хтось цей прицеп буде забирати. Коротше, це вже далі не мої проблеми. Так що такі діла.
Після такої короткої музичної паузи забрав я прицепа з Амазона. Вже забрав прицепа загруженого, і все, що мені лишилося, то це тільки їхати прямо. Коротше, шановне панство, е, така трошки, трошки довга траса, ну не дуже, але все одно, два дні треба їхати. В районі десь тисячу або тисячу двісті кілометрів. Я, правда, не забивав, тому що буду їхати я з Німеччини, з такого міста Хельмштедт, буду їхати я в Бергамо. Отож, по дорозі в мене вся Німеччина через Мюнхен, через Інсбрук, через Альпи в район Мілана. Коротше, попереду вся Німеччина, подивимося, як я її пройду, тому що зараз я доїжджаю до наступного ремонту в Німеччині. І я вже очікую, що зараз я буду стояти в пробці, тому що я, коротше, з, проти, з протилежної сторони автостради я стартував, і там вже була на встречці пробка. Коротше, я зараз стану в пробку. Но в мене на пробку є плани, тому що в мене ось лежать ЦМРки. Мені їх треба повиписувати, бо Амазон це така контора, що ЦМРки в зуби і треба бігом звідти валити, тому що немає часу там ні на що писати. Так що такі діла. Взяв на Амазоні в автоматі їхньому каву, бо я такий, коротше, прийшов зі своєю кружкою, та й, а там автомат, ну, обичні такі ці стаканчики пластикові. Та й мені, щоб набрати мою кружку оцю, треба чотири стаканчика цих.
Та й німець, <laughs> цей, що в бюро сидить, так дивиться на мене, в нього ж іскри з очей йдуть, ну нічого не сказав. Але бачу, що морда така недовольна, тому що я зі своєю кружкою прийшов і оце біля автомата вже четвертий стаканчик переливаю. <laughs> Проїхав трошки більше, як півтори години. І що я помітив? Вчора була заборона їзди по Німеччині, бо було якесь свято. Вчора був четвер, а сьогодні п'ятниця. Пу-пу-пу. Я краще постукаю, щоб не наврочити, але я що помітив, що дуже мало транспорту на автострадах. Може, це пов'язано з тим, що, типа, єдина п'ятниця, типа, робочий день між вихідними, то дуже багато хто там не повиїжджав і так далі, бо реально дуже, дуже мало транспорту на автострадах. Опять же, пу-пу-пу, щоб не наврочити. Коротше, мені їхати через Австрію, через Тіроль. Це такий пердолоний відрізок дороги з заборонами і так далі. Коротше, не люблю я туди їздити. І, коротше, мені до Австрії лишилося п'ятсот тридцять кілометрів. Опять же, тьфу-тьфу-тьфу. Якщо все получиться, ніде не встряну, то може ще сьогодні навіть до Австрії доїду. Маю такий план. Але подивимося, коротше, як піде, бо це ж Німеччина тут. Нічого не можна загадувати наперед. Бо тільки так, їдеш, їдеш і вже не їдеш. До речі, як вам мій циганський стиль? <laughs> Купив я собі цей чехол на, на кермо. Коротше, щось я, щось я, коротше, в штангу дав, тому що, е, коротше, треба було брати чорний. Бо він тут такий з цієї сторони такий коричневий, а тут такий, типу, як бежевий. Мені щось спочатку воно так сподобалося, вже пройшло декілька днів, і воно так мені вже починає око муляти. Коротше, треба було брати чорний. Я щось не знаю, чого я чорний не взяв. Я взагалі подумав, типу, що буде чорне, зараз літо, на сонці буде грітися, типу. Коротше, треба було брати чорне, бо таке виглядає реально як циганський стиль. Ще на лобовому не хватає оцих, типу, як це воно називається? Оці вісюльки такі, поняли, як на шторах. <laughs> І тоді взагалі буде чітко. <laughs> Так що, коротше, такі діла.
І так, в мене час обіду. Від'їхав я чотири години п'ятнадцять хвилин. І так, на обід в мене буде макарончик з куркою і салатик. Я продовжую далі худнути. Коротше, я вже на фінішній прямій ще, я так думаю, навірно, місяць, і я вже буду закінчувати свою дієтою, тому що вже, <laughs> коротше, вже в районі мінус сімдесят кілограм. Так що мені здається, що це класний результат. Хто їсть, тому також смачного. Обідня перерва закінчилася. Відстояв вже одну годину п'ять хвилин. Коротше, вже треба стартувати. Бо ще попереду у мене сьогодні Мюнхен. А хто знає, Мюнхен – це пробки. Я сьогодні маю таку дуже-дуже велику надію, що я сьогодні мені все-таки... А що це за прикол? Щось зеркало якось дуже жовтим почало світитися. А що це за прикол? Це що таке? Може десь камеру протерти чи що? Що це? Дивіться, як зеркало жовтим світиться. Чи це сонце так? Чи що це за прикол? О. О, так вже краще. Щось з камерою. Якийсь нальот чи що. Коротше, маю сьогодні таку дуже велику надію, що мені все-таки сьогодні вдасться доїхати до Австрії, тому що мені до Австрії триста сорок кілометрів, і є в мене ще чотири з половиною. Якби не хочеться брати десяту годину. З десяткою то я, звичайно, заїду в Австрію, але не хочеться просто десятку мені брати. Так що такі діла. Стояв на паузі, пообідав, ще під'їжджав Едік. Едік, тобі привіт. З нашої, з нашої контори колега під'їжджав, то ми, коротше, так поспілкувалися, туди-сюди, і їду я далі. Сьогодні дуже рано встав, то щось я вже спати хочу, бо я не люблю рано вставати. Для мене взагалі найкраще це вставати так десь в десять ранку і допізна працювати, бо я сам по собі такий сова, люблю поспати.
Two hours later.
А я уже закатуюся на Мюнхенську окружну, на дев'яносто дев'ятий автобан.
Коротше, сьогодні якийсь такий день, прям як свято якесь просто. Це щось неможливе сьогодні трапилося в Німеччині, тому що за сім годин і десять хвилин їзди по Німеччині я вже проїхав п'ятсот сімдесят сім кілометрів. Unbelievable! Це просто як анекдот. Таке не може бути. І середня швидкість в мене по Німеччині сьогодні сімдесят сім кілометрів на годину. Середня швидкість. Я просто сам не можу в це повірити. Це якийсь ужас. Таке буває раз в рік. <laughs> Я не знаю, що з німцями сьогодні сталося. І що я вам ще хочу сказати, що в мене є дуже великі шанси заїхати на той паркінг, на який я хочу. Ну, подивимося, зараз ще лишилося мені сто кілометрів і півтора години їзди, запаса в п'ятнадцять хвилин. Зобачими, зобачими, як кажуть поляки. А я, коротше, зараз от за деревом вам покажу. Я буду проїжджати мимо Альянс Арени. Зараз вона тут за деревом вже буде показуватись. Ось, бачите стадіон? Це стадіон Альянс Арена, на якому грає футбольний клуб Баварія Мюнхен. До речі, щось я перестав, коротше, слідкувати взагалі за футболом. Раніше я такий був іменно, ну не то що футболіст, але такий вболівальник. Слідкував, матчі дивився, а зараз щось мені взагалі перестало бути цікаво. На цьому в стадіоні якийсь фінал ось, чи це Ліга Чемпіонів, чи Ліга Європи щось має тут гратися, коротше, я, мені вже не цікаво. Перестав цікавитися футболом по тій причині, що футбол просто перестали грати мужики. Зараз там футбол грають практично одні полупокери, і це просто якийсь не футбол, а перетворилося в якийсь балет. І того, коротше, мене вже футбол просто перестав цікавити. Ніколи не міг подумати, що так може статися. <laughs> Ой, блін. Такі, коротше, діла. Взагалі, цей, ця траса, от я їду зараз за цим Амазоном, це теж щось з області фантастики, тому що пацани-далекобійники, хто їздить з Амазоном на постійній основі, хто його возить, то ті прекрасно знають, що Амазон, ця почта, практично завжди треба їхати вночі. Вони взагалі трасу так собі рахують, що ти маєш їхати вночі, і завжди ця траса прорахована на Амазоні впритик. А я їду взагалі з таким величезним запасом, тому що, грубо кажучи, я сьогодні, ну, ще сто кілометрів проїду, і мені на завтра до вигрузки лишиться чотириста, там, чотириста з копійками. І завтра вигрузка аж на двадцять один нуль нуль. Опять же, це щось з області фантастики. Це не Амазон, це щось...
Щось вони, коротше, прорахувалися. <laughs> Бо якби це був би справжній Амазон, то вони б вигрузку поставили на дванадцять нуль нуль, щоб ти так впритик на ню вспів. А це щось вони, коротше, теж з області фантастики. Бо я взагалі, якщо чесно, Амазон не люблю возити. Бо сам по собі Амазон, да, вантаж не тяжкий, це почта, але це якийсь постійний гемор. Бо вигрузки, загрузки на Амазоні це може бути по півдня. І вони там на самому Амазоні, їх абсолютно не хвилює твій час по тахографу. Їм абсолютно на це все одно. Роби видруки, коротше, що хоч, то роби, і, коротше, це Амазон. Так що такі в мене діла. Ну що, ставимо ставки. Вспію я на цей паркінг, який я хочу, чи не вспію? Лишилося ще дев'яносто сім кілометрів. Подивимося. Все-таки я не можу в це повірити, бо мені вдалося. І хто ставив ставки на мене, що мені вдасться доїхати до того паркінга, якого я хотів, то ви на мене правильно постав-, поставили, тому що мені вдалося. чотири нуль п'ять і до паркінга ось кілометр. Дивіться просто, яка тут красота. Як тут гарно. Коротше, це вже Австрія. Бо цей паркінг Інталь, то він знаходиться на кордоні з Австрією. Я щось не знаю, я сьогодні вже і так відкатав вісім двадцять. Я щось не бачу смисла мені їхати далі. Звісно, ще можна було доїхати до наступного австрійського паркінга, але щось я не хочу я в Австрії стояти. Лучше вже в Дойчланді постою, тим більше на кордоні. Тут, до речі, цей зараз паркінг, я в нього буду заїжджати, він такий трохи цікавий. Бо тут, коротше, е, незвичайна, незвичайна йолочка. Коротше, тут треба ставати один за одним. Я, правда, тут вже дуже давно, дуже давно я на цьому паркінгу не був. Коротше, вже самому аж цікаво, яка тут система. Бо є такий похожий паркінг в, перед Франкфуртом. Франкфурт на Майні по п'ятерки, там і теж такий паркінг похожий, що стають в рядочок один за одним. Но там перед тим, як заїхати в паркінг, треба білетик брати на шлагбаумі. І там на тому білетику конкретно е, цей, пишеться номер йолочки і місце, яке ти маєш зайняти, бо ти там вбиваєш, типу, коли ти виїдеш з того паркінга. А зараз на цьому паркінгу мені аж самому цікаво, типу, як це буде працювати на цьому паркінгу. Бо сьогодні, блін, я, якщо чесно, даже, типу, не розраховував, що в мене вийде сьогодні доїхати аж до Австрії. По тій причині, що Блін, ну шістсот вісімдесят кілометрів за вісім двадцять два по Німеччині. Це нереально просто. А знаєте, що так все сталося? По тій причині, що я зранку плював через плече і стукав по панелі. От через то так і сталося.
Якщо все получиться, ніде не встряв.
От просто капець, це щось нереальне. Це все суєвір'я. <laughs> Суєвір'я, і мені получилося. Так що, коротше, такі діла. Ну, я впевнений, зараз скільки на годиннику не пізно, шістнадцять десять, то що їм і місця на паркінгу має бути багато. Коротше, проблем в мене з паркуванням сьогодні не буде. Такий, коротше, паркінг, що мають ставати, типу, один за одним. Коротше, там якийсь автомат, але він чогось не працює. Коротше, стають як попало, але взагалі, типу, мають ставати один за одним. Але, коротше, я став перший. Вже звечоріло, йду я, коротше, в душ, бо я приїхав, вже з мене так голова боліла, що просто капець. Я поспав пару годин. Коротше, йду зараз помиюся, вечеряти і буду спатки. І так, за три євро я буду мати душик, я буду мати горщик, умивальничок і зеркало. Але я худий зробився, правда? Вже що трошки і вже буду цей по паркінгу щебінку шукати, щоб в кишені насипати. Капець. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Якщо хтось хоче схуднути, то пишіть в Фейсбук. Я уже чистенький, пахнючий, гарненький. <laughs> От я себе люблю компліменти собі давати. І весь зелений. Коротше, купив собі недавно одежу таку зелену, щось я погарячився. Але буде робоча. Коротше, в мене вечеря. І так, продовжую худнути далі. На вечерю у мене тік-ток. І на вечерю у мене м'ясо, салатик і кусочок хліба. Я буду вечеряти і туди на спальничок, таку, як тюлень, тільки прих і спадки. Отож, шановне панство, не знаю, цікаво, цікавий цей ролик вийшов, це відео, чи не цікаве. Ну, я знімаю в першу чергу, тому що це просто хобі, бо в цій кабіні, в цій будці два на два, от будка два на два чи метр на метр, просто скучно і, блін. Коротше, я знімаю це для себе. Хто хоче, ті дивіться.
А хто додивився до цього моменту, я вам хочу подякувати за перегляд цього відео, тому що я буду вечеряти і далі вже відпочивати. Отож, щоб це відео не було таким дуже-дуже довгим, то, коротше, буде дві серії. Сьогодні був, був кінець першої серії. <laughs> Підписуйтесь, ще раз кажу, що підписуйтесь, будь ласка, на канал і чекайте на наступному тижні другу серію. Покеда!